Служба безпеки затримала у Києві росіянина, який готував ракетно-дронову атаку РФ на пункти базування протиповітряної оборони Збройних сил України. Таке завдання він отримав від російської воєнної розвідки, на яку почав працювати ще під час проживання у Мурманську до повномасштабної агресії. Для виконання ворожої вказівки він прибув в Україну напередодні 24 лютого 2022 року під легендою продавця побутової та пально-мастильної хімії. Тривалий час перебував у статусі «сплячого агента». За даними воєнної контррозвідки СБУ, торік восени російська розвідка розконсервувала свого агента. Під виглядом комерційних поїздок він курсував по території Київської та Черкаської областей, де намагався виявити батареї та радіолокаційні станції ППО. Щоб відстежувати можливі позиції українських військ, росіянин використовував морський бінокль та монокль із високою роздільною здатністю та установив у власному авто приховану відеокамеру. Розвіддані у вигляді медіафайлів та геолокацій підрозділів ЗСУ агент мав передати російському куратору. Під час обшуку затриманого вилучено оптику, яку він використовував для відстежування позицій сил оборони. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.